Усім привіт! З вами Переборщик на танку, і сьогодні записую для вас коротеньке відео з оглядом на події, які вже розпочалися в грі. А з'явилася у нас нова рулеточка на Торнвагена. Вона мені не цікава, тому що тут немає сундучків, а ви вже, як знаєте, мені дуже подобаються сундучки вибивати з рулеточок і відкривати їх, лутати звідти якісь плюшечки, танчики, золотішечко. Но для вас, для контенту, давайте два рази прокрутимо, побачимо, що випадає. Хотілося б тут бустери і оцей Теслаган, можливо, вибити. 50 тисяч срібла з першої спроби нам дає. Давайте ще разок і більше, напевно, не будемо. Було б круто, звісно, зловити цей танчик. 2000 вільного досвіду. Ну, така рулетка не дуже цікава, як на мене. А ви, друзі, дивіться, хочете, крутіть до кінця. Не хочете, не крутіть. А ось де є сундучки, так це скриня дракона. Я вже майже пройшов бездонатну лінію нагород. Залишилося мені небагато. Хочу забрати ці три сундучки. І сьогодні з'явився квест. Як на мене, дуже простий. Потрібно наносити шкоду, 190 тисяч шкоди. І отримати можна буде за це декілька нагород. Як ми бачимо, 300 тисяч срібла, 3 сундучки з анімованими аватарами. До речі, я ще не вибив аватарчик, який хотів. У мене був ловець блискавок анімований, я його поміняв на 10 тисяч золота для того, щоб прокрутити великий розіграш. І не вдалося мені, як я вже сказав, якийсь аватарчик звідси крутий дістати. Далі, один сундучок з атрибутом ангара. Можна буде так само щось собі вибити та поставити в ангар. І головний приз – 3 чорні скрині. І тут я ще бачу для себе 1000 золота. Зараз покажу вам де. 1000 золота ось тут. 3 сундучки маємо у скарбниці дракона. 3 сундучки маємо квест «Збери їх усі». І я вже раніше відкривав сундучки «Збери їх усі». В мене вже є талісмани. 3, здається, так. Відкриваю ще 4 і маю 1000 золота компенсації. То для мене це такий є доповнюючий бонус. Я зараз збираю золото, чекаю рулетку на грандіозний контейнер. Буду її крутити також до кінця, щоб вибити той самий заповітний грандіозний контейнер. Тож, друзі, я розпочинаю виконувати ці завдання, проходити ці квести, щоб забрати усі нагороди. Результат я вам покажу, як тільки пройду ці всі квести, нанесу шкоду, заберу скриньки. Для вас це буде пару секунд, для мене займе це деякий час.
Підпишіться для того, щоб не пропускати наступні відео і підтримуйте, будь ласка, вподобайкою мій канал. Буду вам за це дуже вдячний. Ну що ж, друзі, нарешті, нарешті це закінчилося. Я забрав усі нагороди, виконав також квест з нанесенням шкоди. І маємо такий результат. За це ми отримали один атрибут ангару, 3 сундуки з анімованими аватарами і 6 контейнерів «Збери їх усі». Зараз відкрию їх і побачимо, що можна було отримати за ці квести. Давайте розпочнемо з цього контейнера з атрибутом у ангар. Відкриваємо його. Так. Ось така штука нам випала. Забрати. І що воно дає? Можна його поміняти на щось корисне чи ні? Обміняти. 1000 осколків. Встановити. Подивимось. І де він має стояти? Ага. Чи це не він? Ні, він, бачу. Ну, прикольно, нехай буде, нехай буде. Так, далі. Що в нас далі? В нас далі 3 сундучки з анімованими аватарами. Погнали, відкрити. Дай якийсь прикольний, хочеться змінити. О, в мене такий самий зараз стоїть. Такий самий випадає, ну. О, ну такого немає, але щось незрозуміле. Так. Кому шматочок? Забрати. Не випало те, що я хотів. Добре, далі. 6 контейнерів. Збери їх усі. Круто, що зараз я отримую компенсацію 1000 золота, але на те, що ще щось круте випаде з цих контейнерів, я не розраховую. Погнали. Але надія є. Так, перший відкрили. Як завжди. Досвід та бустери. О, ну цей покраще. Сертифікат на 2000, ой, 2000, 28 тисяч вільного досвіду. Це вже добре. Хоч щось. 1000 золота компенсації. Ну, це, напевно, буде найкрутіший подарунок із цих контейнерів «Збери їх усі». Так, є. Відкрили, отримали нагороди.
Ви побачили, що можна було отримати за те, що ви виконали квест з нанесенням шкоди та за івент "Скарбниця дракона" за бездонатну лінію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікавого випало із цих сундуків. А я буду з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Усім па-па.